Днями футзалісти «Урагану» вийшли з відпустки, а вже наприкінці цього тижня івано-франківці розпочнуть повноцінну підготовку до нового сезону. Уже четвертий рік поспіль ураганівці зберуться двадцять другого липня на узбережжі Чорного моря у містечку Карліно-Бугаз, де традиційно пройде перший збір команди, присвячений фізичній підготовці. У режимі дворазових тренувань бронзові призери минулого сезону працюватимуть до десятого серпня, після чого на кілька днів повернуться до Івано-Франківська, а вже п'ятнадцятого серпня вирушать до Польщі. У сусідній країні до кінця літа «Ураган» проведе кілька спарингів з місцевими командами та зіграє у міжнародному турнірі «Бескиди Футзал Кап». Щодо кадрових змін, то окрім Цвілих та усіх бразильських легіонерів, у міжсезоння залишив команду ще й двадцятитрирічний Микита Тмєнов. Завершились контракти в Ярого та Сімки, які, втім, вирушать на збори франківців у якості вільних агентів. Продовжили співпрацю з «Ураганом» Кіндратів, Павлюк, Аветисян і Крикун. На перший тренувальний збір до Одещини поїдуть ряд молодих гравців з другої команди, а також і кілька потенційних новачків з інших клубів.